В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як церковний і культурний діяч Єлисей Плетенецький, харківський конструктор танків Олександр Морозов, фізик, академік, уродженець Полтавщини Абрам Йофе, літературознавець, академік Микола Гудзій, танцівниця, народна артистка України Валентина Вірська та футболіст Руслан Ротань. Саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят третього року засновано Міжнародний комітет Червоного Хреста. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого українські січові стрільці здобули перемогу в бою біля міста Сколе. тисяча дев'ятсот двадцять третього Туреччину проголошено республікою. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року футболісти донецького «Шахтаря» уперше здобули Кубок ес ер ес ер. Відзначається Всесвітній день боротьби з інсультом, а до Нового року залишилося шістдесят три дні. Вчора Україна відзначила день свого визволення від нацистських окупантів і вшанувала світлу пам'ять мільйонів безневинно загиблих у вогняних жорнах найкривавішої з усіх світових воєн. Та війна завдала нашій державі надзвичайної біди. Мусимо сказати, це саме нині, коли маємо справу з новим агресором – Росією. Уроки війни переконливо доводять: на коліна Україну не поставити жодному ворогу. Вічна пам'ять героям.
Шукайте безвісті пропалих, шукайте древніх, молодих, кому життя заборгувало, які вітчизну відстояли, шукайте їх, шукайте їх на душних стінах одиночок, в напівзотлілих письменах, шукайте вдень і серед ночі безцінні їхні імена, шукайте їх у кожнім краї, шукайте мертвих і живих. Як скажуть вам, що їх немає, знайдіть їх у собі самих.
І про інші вагомі події в Україні світі коротко. В Україні на опалювальний сезон введена соціальна норма витрачання природного газу – тисяча двісті кубометрів на півроку. На Донбасі бойовики обстріляли українських воїнів біля Авдіївки. Росія направила на Донбас черговий вже сорок третій так званий гуманітарний конвой. У Москві обшукали бібліотеку української літератури і затримали її директорку. Співака Кузьму Скрябіна посмертно нагородили орденом за заслуги першого ступеня. А біля Греції затонуло ще одне судно з біженцями. На Житомирщині триває під-, тривають підрахунок голосів на місцевих виборах. За останніми даними, до обласної ради потрапляють представники восьми політичних партій, а саме «Солідарність», «Батьківщина», «Опозиційний блок», Радикальна партія, «Самопоміч», Народна партія, «Укроп» і «Свобода». Одному із найдавніших музеїв України, Житомирському краєзнавчому, виповнилося сто п'ятдесят років. Наш репортаж.
Сьогодні з нагоди ста п'ятдесятої річниці ми відкриваємо відділ природи. Звичайно, ми не можемо представити того всього, що зберігається у нас, але вибрану колекцію можемо запропонувати відвідувачу. Станом на сьогоднішній день відвідувач може ознайомитися із виставкою етнографії, з виставкою «Житомир і Україна в добу У Ен Ер», може ознайомитися з картинною галереєю. І от така родзинка сьогоднішнього дня – це відділ природи.
Серед багатогранної колекції краєзнавчого музею його окрасою є зібрання західноєвропейського мистецтва шістнадцятого – початку двадцятого століття. Художній відділ увібрав у себе частини націоналізованих приватних колекцій, серед яких найвідоміші – волинські зібрання баронів де Шодуар. Картинна галерея музею містить твори провідних художніх шкіл Європи – Італії, Голландії, Фландрії, Франції, Австрії та Польщі.
Найунікальніше, що є в нашому музеї краєзнавчому, це, звичайно, колекція картин. Бог розпорядився так, що Житомир був більше ста років центром Волинської губернії. Волинська губернія, відповідно, це чотири мільйони чоловік населення, сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Це ціла країна. І, безумовно, в цій країні було багато людей, багатих, які збирали картини по всьому світу. І так трапилося, що під час революції, звісно, їх привезли в Житомир.
Якщо ми зараз звернемо, от ми знаходимося в одних із залах нашого краєзнавчого музею, тобто його картинної галереї, то ми бачимо, що тут якраз розміщені твори видатних художників багатьох, багатьох поколінь, багатьох епох, багатьох стилів. Картинна галерея Житомирського обласного краєзнавчого музею є одне, одна із найкращих.
Говорячи про плани на майбутнє, директор музею Роман Насонов наголошує, що завдання номер один є поновити роботу магістрату та запустити роботу історичного відділу, починаючи від археологічних розкопок і закінчуючи останніми сумними подіями на Майдані та Сході України.
Обласне телебачення продовжує проект «Мальовнича батьківщина». Пропонуємо наступний фрагмент. Серед десятків різноманітних пам'ятників у Житомирі ось цей, розташований біля торговельного комплексу «Глобал» по вулиці Київській, чи не найбільш оригінальний. Власне, про незвичайність авторського задуму красномовно свідчить вже його назва «Язик до Києва доведе». Використавши відому народну поговірку, автор зобразив, так би мовити, маршрут подорожі до Києва за допомогою язика, себто розпитувань у подорожніх. Від глобуса почергово вигулькують назви українських міст, які зустрічаються на шляху до столиці. Як згадує коваль Юрій Захарчук, язик шестиметрової довжини звели буквально за тиждень четверо майстрів, учасників Житомирського міжнародного фестивалю «Ковальська весна». І сталося це у квітні дві тисячі дванадцятого року. За первісним наміром його хотіли встановити зовсім в іншому місці, але маємо те, що маємо. І хоча у нього і критики, і шанувальники, найбільша радість дітлахам, які, як правило, й гадки не мають, що цей химерний металевий витвір – звичайнісінький людський язик. І ще про вагомі події у нашому краї. Житомир готується до другого туру виборів міського голови, який пройде п'ятнадцятого листопада. На початку року в Д Т П на Житомирщині загинули понад сто громадян. У недільній школі при Свято-Михайлівському кафедральному соборі відкрилася фотовиставка «Погляд АТО». У Житомирі стартував чемпіонат України з волейболу серед школярів. Завтра коростенський журналіст Віктор Васильчук візьме участь у телешоу Савіка Шустера. А обласна філармонія готується до ювілейного концерту соліста гурту «Світязь» Анатолія Говорадло.
І насамкінець цитата цього останнього жовтневого тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, ділячи між жадібними сусідами, і яка знову поставала б до життя як фенікс з попелу. Народжувала нову еліту, знаходила сили для самоствердження. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, які всі попередні ми сьогодні розмістимо на сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. На все добре.